Знайомтесь, це Остін Рассел. У 17 років він вступив до Стенфорда, але покинув його за 3 місяці, отримавши грант у 100 тисяч доларів. Його мета була створити сенсор для безпілотників, який бачить на відстані до 600 метрів і розпізнає пішоходів. Адже наявні технології були застарілі і працювали на відстані лише до 50 метрів. Усі вважали, що він руйнує своє майбутнє, і не вірили в нього. А Остін роками працював у батьківському гаражі по 80 годин на тиждень, спав там же і майже не виходив назовні. За 3 роки він створив революційний сенсор, у 10 разів ефективніший і дешевший за конкурентів. У 2020 році його компанія вийшла на біржу з оцінкою 3,4 мільярди доларів. За одну ніч капітал Остіна зріс з нуля до 2 мільярдів доларів. У 25 років він став наймолодшим мільярдером-самоучкою в історії. Сьогодні його компанія Luminar співпрацює з Mercedes, NASA та Пентагоном. Статки Остіна в його 30 років сягають понад 10 мільярдів доларів. Щиро радію за таких людей, як Остін, яким вдалося втілити свою ідею в життя. Уявіть, 3 роки в гаражі, фанатично вірячи у свій задум, щодня працюючи над ним, коли в нього ніхто не вірить. У багатьох є ідеї, але який відсоток людей доводить їх до реалізації? У мене, наприклад, була ідея створити маркетплейс, де люди зможуть зручно шукати послуги. За 1,5 роки я пройшов шлях від ідеї до продукту, і сьогодні нас відвідує понад 100 тисяч людей щомісяця. А зараз я шукаю підприємців зі сфери послуг, які хочуть отримувати нових клієнтів. Якщо це саме ти, обов'язково реєструйся на Камон. Це безкоштовно і займає всього 5 хвилин. Посилання в шапці профілю.